Пане Олександре, як вам враження від сьогоднішньої зустрічі, від сьогоднішнього міроприємства? Ну, як вам подобається чи ні? І яка ваша думка відносно всього цього?
Ну, дивіться, враження завжди позитивні і приємні. Інших і не може бути, коли відвідуєш ці місця, бо ти завжди переймаєшся і насичуєшся оцим духом, усвідомлюєш, розумієш те, що видатний пророк українського народу і нації маленьким хлопчиком, звичайною людиною ріс і жив саме в цих місцях, де ми зараз тут. Це насправді намолені місця, і духовно вони дуже насичені і надихають, наповнюють, переконаний в тому не тільки мене, а й будь-яку людину. Особливо приємно відвідувати ці місця сьогодні з такої гарної нагоди. Завжди наголошую на важливості державно-приватного партнерства, і дуже добре, що є дійсно сумлінний бізнес, який поряд паралельно із своєю основною діяльністю провадить і отаку от благодійну діяльність, спрямовану на розвиток, збереження, популяризацію, примноження української культури. Адже українська культура завжди була важливою і відігравала важливу роль в житті народу, а зараз це вже не просто для душі, а українська культура – це одна із домінуючої складової української національної безпеки.